Ставок №1 у Полтавському дендропарку обмілів. Це природнє явище, що повторюється щороку, кажуть працівники парку. Запевняють, наразі білим лебедям та іншим пернатим мешканцям водойми вистачає простору для плавання.
Схожа ситуація відбувається щороку, оскільки ставки дуже сильно залежать від опадів, і це зрозуміло, що під кінець літа, серпень, початок вересня, коли ще не так багато опадів, ми спостерігаємо мінімальний рівень води. Лебеді себе почувають нормально, тобто ми їх там підгодовуємо, коли це потрібно. В принципі, ну кажу, що вони до цього звикли. Ну, білі лебеді, вони тут вже не перший рік, тому до цих сезонних коливань вони звикли.
Ставки дендропарку – частина системи малої річки Тарапунька. Вона вразлива до кліматичних змін та погодних умов, тому й спостерігається маловоддя, пояснила провідний гідролог Віра Смирнова.
Оці дощі у червні і липні, які ми спостерігали, вони не компенсували оту потребу в воді для того, щоб річка нормально живилася. І високі температури сприяють тому, що випаровування дуже інтенсивне відбувається, тобто вода витрачається на випаровування. Якщо буде дощова осінь, то частково компенсується. Але якщо знову ж така буде малосніжна зима, як була в цьому році, і знову фактично водопілля не буде, тенденція йде до зменшення в кількості води.
Поміліли й інші річки та ставки області, додає фахівчиня.
Гідрологічна посуха або маловоддя станом на 1 вересня, за даними Полтавського гідрометцентру, спостерігається на річках Сула, Псел, Ворскла, Хорол. Майже по всім річкам спостерігається оцей стан маловоддя. Це коли води в річці протікає менше, ніж 20% від багаторічної норми.
Нагадаємо, штучно створені ставки Полтавського дендропарку, крім декоративної ролі, ще приймають зливову каналізацію. Як зазначили в Полтавській міській раді, перший ставок дендропарку живиться лише опадами та таненням снігів. Його ніколи не заповнювали водою ще з часу проєктування парку у 1961-62 роках.